Якось перед аудиторією виступав лектор-атеїст. Після безлічі блюзнірських висловлювань він зухвало заявив своїм слухачам: «Ви чули, як я обзивав і ганьбив Бога? Якщо він існує, то нехай він прийде зараз сюди і віддасть мене смерті». Пройшло 3 хвилини, але лектор стояв на трибуні цілий і неушкоджений, ніякого покарання не було. І тоді він зарозуміло заявив: «Ну що, бачили? Якби Бог існував, то він би вже покарав мене». Після цих слів у залі підняла руку бабуся і попросила дати їй слово. «Слухай, синку, якби в тебе була дитина і якби вона почала погано поводитися, говорити на тебе погані слова і тебе не слухатися, ти б убив її за це?» «Звичайно ж ні», – відповів атеїст. Так само і всеблагий Бог. Хіба він може вчинити зі своєю дитиною так жорстоко? Невже він не захоче, щоб його син попросив у нього прощення і покаявся? Саме на це чекає від тебе Господь. Ось чому ти досі стоїш перед нами живий. Сподіваюся, тепер у тебе хоч трохи проясниться в голові.